Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Подивіться, яка красуня завітала до нас на урок. Моднява літера П. Сьогодні ми закріпимо її звукове значення і почитаємо казочку з цією буквою. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Знайома вам вправа чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Розслабте свій язичок, зробіть його широким, потім підніміть краєчки, затримайте на декілька секунд і відпочиньте. Виконуємо наступну вправу лопаточка. Усміхніться, відкрийте ротик, язичок свій розслабте, зробіть його широкий, а потім покладіть його на верхню губку. Тримайте так, поки я дорахую до 10. Приготувалися, виконуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа голочка. Висуньте свій язичок, зробіть його вузеньким і гостреньким, наче голочка. Кінчик не загинайте, не піднімайте і тримайте так свій язичок голочку до 10. Я починаю рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Наш язичок зробив зарядку, час попрацювати із чистомовкою. Читаємо склади. Пи, пи, пи. Яблука купи. Прочитаємо ще раз. Пи, пи, пи. Яблука купи. Пі, пі, пі. Смітники у крупі. Пі, пі, пі. Смітинки у крупі. Па, па, па. Є гречана в нас крупа. Па, па, па. Є гречана в нас крупа.
П, П, П. Їжачок в траві сопе. П, П, П. Їжачок в траві сопе. Ви помітили, що ви вже можете читати деякі слова в чистомовці? Ви молодці! А зараз давайте пригадаємо всі вивчені нами букви. Називаємо букви, адже букви і звуки можуть відрізнятися у вимові. А, У, О, И, М. Ми з вами вивчили звук М, М, а ці звуки записуються буквою М. Ми називаємо вивчені букви. І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П. Молодці! Як називається порядок розташування букв? Цей порядок ми називаємо азбука, алфавіт, абетка. Кожна буква має своє місце. Називаємо букви за моєю вказівкою. А, В, Е, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, У. Молодці! Приготувалися? Ми ловимо слова, читаємо швидко, читаємо разом. Пек, Р, ріпка, пар, епа, уп, епе, суп, рапа, еп, купа, іп, упу, пара, ека, пир, парк, купка, пак, опи, пе, по. Чудово! А зараз потренуйтеся читати швидко самостійно.
Молодці! Проаналізуємо слова і поєднаємо схему зі словом. Це папір. Знайдіть цю схему. Поділяємо слово на склади. Папір. Схема складається із двох складів. Але ми бачимо три схеми, які мають два склади. Давайте знайдемо підходящу нам схему. Називаємо перший склад Па. Які звуки ви чуєте? П, А. Що за звук П? Це твердий приголосний. У нас дві схеми починаються на твердий приголосний. Наступний звук А голосний. І в одній, і в другій схемі є голосний. Наступний звук склад називаємо пір. Які звуки чуємо? П, І, Р. Охарактеризуємо перший звук П. Це звук приголосний, м'який, глухий. Ось саме в цій схемі наступний звук м'який приголосний. Після П йде звук І, це голосний, і останній звук Р, твердий приголосний. Па-пір. Ось ця схема відповідає нашому предмету, нашому малюнку. Наступна квітка піон. Поділяємо слово на склади. Пі-он. Слово складається із двох складів. Вимовляємо перший склад пі. Він складається із двох звуків п І. П – це звук м'який приголосний. Він глухий. Наступний звук голосний. Вимовляємо склад он. Перший звук, який ми чуємо? О, другий звук Н. О – це звук голосний, позначаємо його кружечком, і звук Н твердий приголосний. То нашому слову піон відповідає ось ця схема. Наступний предмет – картопля. Ділимо слово на склади. Кар, топ, ля. Слово складається із трьох складів. У нас лише ця схема має три склади. Давайте перевіримо, чи правильно визначені звуки. Перший склад кар. Ми чуємо звуки К, А, Р. К твердий приголосний, А голосний, Р твердий приголосний. Другий склад топ. Чуємо звуки Т, О, П. Перший звук Т твердий приголосний, другий звук голосний, третій твердий приголосний. Вимовляємо останній склад ля. Чуємо перший звук Л, другий звук А. Тож схема відповідає назві нашого предмета. І останнє слово павук. Поділяємо слово на склади. Павук. Цьому предмету відповідає ця схема. Перевіримо звуки. Вимовляємо перший склад. Па. Ми чуємо два звуки. П, А. Перший звук твердий приголосний, другий звук голосний. Вимовляємо склад вук. Він складається із звуків В, У, К. В – це приголосний твердий, У – голосний, К – твердий приголосний. Отже, звуковий аналіз проведений правильно. Упіймайте звук П і розташуйте предмети в потрібну колонку. Карп. Звук П звучить в кінці слова. Папір. В цьому назві предмета у нас два звуки. На початку і всередині слова. Перець. Це слово відносимо в першу колонку. Починається назва на звук П. Мавпа. А в цьому слові звук П стоїть всередині слова. Компот. Звук П ми чуємо всередині слова. Пиріг. В цьому слові ми чуємо звук на початку слова. Чи знайомий вам малюнок? Чи знайома вам ця казка, що зображена на малюнку? Кого зобразив художник? Художник зобразив діда, бабу, онучку, собачку, кішку і мишку. А ще по центру ріпка. Пригадайте імена персонажів. Собачку звуть Жучка, а кішку зовуть Мурка. Що вони роблять? Вони намагаються витягнути ріпку. Хто ж допоміг завершити роботу? Допомогла завершити роботу мишка. Тож давайте читати казку «Ріпка». Навесні посадив дід на полі ріпку. Поливав, сапав, виросла ріпка велика, превелика.
Пора рвати ріпку. Рвав, рвав, не вирвав. Сили мало. Дід покликав бабу. Рвали, рвали, не вирвали. Сили мало. Баба покликала онучку. Рвали, рвали, не вирвали. Сили мало. Чи згодні ви з тим, що дід навесні посадив ріпку? Так, згодні. Як піклувався дід про ріпку? Знайдіть і прочитайте ці слова. Поливав, сапав. Сапав, тобто обполював навколо ріпки, щоб рослині не заважали бур'яни. Як віддячила ріпка дідові? Знайдіть це речення і прочитайте. Виросла ріпка велика, превелика. Отже, за доброту і турботу ріпка віддячила тим, що виросла велика превелика. Прийшов час рвати ріпку. Чим же продовжилася ця казка? Давайте розкажемо її за малюнками. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика превелика.
Пішов дід рвати ріпку. Рвав, рвав, не вирвав. Покликав дід кого? Бабусю. Бабуся прибіжала, взялася за діда, дід за ріпку, тягнуть вдвох, не можуть вирвати. Кличе бабуся онучку. Гей, онучку, поспіши, вирвати ріпку допоможи. Прибігла онучка, взялася за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а вирвати не можуть. Кличе онучка кого? Собачку Жучку. Ей, жучко, поспіши, вирвати ріпку допоможи. Прибігла жучка. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а вирвати не можуть. Гукає жучка кішку Мурку. Ей, Мурко, поспіши, ріпку вирвати допоможи. Прибігла кішка Мурка. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Кличе Мурка мишку. Гей, мишко, поспіши, витягнути ріпку допоможи. Прибігла мишка. Мишка за Мурку, Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть і вирвали ріпку. Молодці! Спробуйте самостійно розповісти казку, використовуючи малюнки. Натисніть відео на паузу і розкажіть своїм рідним казку «Ріпка».
Ми продовжуємо урок. Розгляньте малюнки і розташуйте героїв так, як вони з'являлися у казці. Давайте перевіримо, чи першим прийшов дід? Так. За дідом прийшла онучка? Ні. Потім з'явилася жучка? Ні. А потім з'явилася бабка? Ні. А як з'являлися персонажі? Спочатку прийшов дід. Потім за дідом прийшла бабка. За бабкою прийшла внучка, а за внучкою вже прийшла собачка Жучка. Молодці! Втомилися? Давайте відпочинемо. Продовжуємо. Знову читаємо швидко слова, які ми використовуємо у казці «Ріпка». Поле, пора, сила, мало, ріпка, рвали, вирвали, кликав, покликав, покликала. Чудово! Прочитайте ці слова самостійно, швидко.
Якщо ви не змогли встигнути піймати всі слова, повертайтеся назад і потренуйтеся читати слова швидко. А ми продовжуємо урок. Сьогодні послухайте вірш Анатолія Камінчука «Ось яка родина». Завтра іменини в тітки Капустини. Прийде дід дідище, старий Капустище. Прийде з ним бабуся, стара Капустуся. Прийдуть два синочки, малі капусточки. Прийдуть і три доні, малі капустоні. Прийде капустон, дін-дон-дон, дін-дон-дон. Прийде вся родина, каже Капустина. Скільки ви нарахували членів родини? Називаємо і рахуємо їх. Дід, дідище, стара капустуня, два синочки, малі капусточки, три доні, малі капустоні, прийде капустон і все, і сама капустина. Скільки ви нарахували членів родини? 9. То скажіть, будь ласка, який у вас настрій після слухання цього вірша? Як звуть тітку? Як звуть діда і бабусю? Ми підводимо підсумок нашого уроку. Назовіть усі картинки. З'ясуйте, на яку літеру починаються майже усі ці слова. Знайдіть, яка ж картинка буде зайва, і поясніть, чому саме.
Називаємо предмети. Пінгвін, полуниця, капелюх, пантера, пончик, папуга. Який предмет ви обрали? Це капелюх. Чому? Тому що всі слова починаються на звук П, а капелюх починається на звук К. Молодці! Ми завершуємо наш урок. І за традицією прикрашаємо наше віртуальне осіннє дерево листочками. Оберіть листочок, який відповідає вашій роботі на уроці. Чи сподобалось вам, як ви працювали на уроці? Комусь дуже сподобалось, комусь не сподобалось. Оберіть колір і прикрасьте цим листочком наше віртуальне осіннє дерево. Розкажіть ще раз своїм рідним казочку про ріпку. Потренуйтеся швидко читати слова. Я прощаюся з вами, зичу вам міцного здоров'я, веселого, легкого навчання і з нетерпінням буду чекати на наступному уроці. До побачення!